Усім доброго ранку, доброго дня та доброго вечора. Я вітаю вас на цьому прекрасному YouTube каналі по МОЗ Києву та ознайомлення з такою фракцією, як МОЗ міста Київ. На саму роботу ви можете влаштуватися через отакого прекрасного чоловічка, через подання анкети або приїхати на відбір. Тепер поговоримо про нашу роботу. Наша робота складається з того, щоб лікувати людей в самих різних місцях, в самих різних ситуаціях. На патрулі, виїжджати на виклики, виїжджати на ГРП. Це все наша задача. Для допомоги з цим у нас є прекрасне керівництво, у нас є прекрасний форум МОЗ міста Києва, силочку на який я залишу в описанні цього відео. Та ви її прекрасно можете знайти на форумі самого Ukraine GTA третього серверу. Ну і ми добралися до самого головного, до форуму. На форумі нас цікавить все, але особливо цікавить МОЗ К, інформація для нового співробітника, fuck you. Тут ви все можете самі прекрасно почитати. Форма подачі на роль. Все, що вам треба.